Росія – ворог, російські актори – вороги. Не можна заходити в кадр з русней. Не можна працювати з русньою. Чому? Тому що вони вб'ють наших людей і дітей.
До початку повномасштабного вторгнення багато українських акторів знімалися в Росії. Через це багато українців думали, що ці артисти з Росії, але ж ні. Отже, сьогодні про топ п'ять українських акторів. Про все це за хвилину. А я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобайки до цього відео і вмикайте дзвінок.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Україна незламна, я дивлюсь на людей, які красиві, доглянуті дівчата, які люди працюють в магазинах. Ну, це просто абсолютна любов. Україна понад усе.
Під номером один українська акторка Катерина Кузнєцова. Вона тринадцять років працювала в Москві. Навіть коли почалася війна у дві тисячі чотирнадцятому році, вона не залишила Росію. Зараз зірка зізнається, що не розуміла тоді складності всієї ситуації. У свої двадцять два роки артистка відчувала комплекс неповноцінності з приводу своєї непрофесійності, адже, за її словами, українці навіть не давали можливості розкрити свій талант. Тому у дві тисячі дев'ятому році Кузнєцова поїхала в Москву, аби дізнатися, як там все відбувається, зазначає двадцять четвертий канал. За словами Кузнєцової, вона більше не хоче повертатися в Р Ф, однак актриса ще не продала свою квартиру у Москві. Вона не хоче позбавлятися від нерухомості зараз, адже тоді й доведеться платити податок до казни країни-агресорки.
Я не відчуваю сором, що колись я працювала в Росії, бо я розумію, що, блін, ну так сталося. Ось така я м, була несвідома. Ось тоді мені казалося, що Дісней – це важливіше.
Під номером два українська акторка Міла Сивацька. Вона прожила три з половиною роки в Росії, де знімалась в комедійному серіалі «Гранд» та серії фільмів «Останній богатир». У сімнадцятому році диктатор Путін подивився фільм «Останній богатир» і навіть коментував його, що на той момент для акторки було почесним і престижним. Нині вона виступає проти війни та не працює в Р Ф. Нещодавно акторка зізналася, що раніше любила все російське і вірила пропаганді.
Для мене немає, не буде ніколи ніяких хороших русських. Ніколи я не зайду на один знімальний майданчик з людиною з червоним російським паспортом. Ні з режисером, ні з артистами. Навіть з тими артистами, з яких я, з якими я знімалася тут, в Україні, до війни.
Під номером три Валерія Ходос. Українська актриса знімалася в українських і російських фільмах і серіалах. Валерію Ходос можна було побачити в мелодрамах «Подаруй мені щастя», «Рідна кров», «Не зарікайся». Актриса отримала чимало головних епізодичних ролей. Ходос родом з Києва, але до повномасштабної війни вона не відмовлялася від роботи в Росії. За словами актриси, тоді у неї була інфантильна позиція. На перше місце вона ставила кар'єру, а не патріотизм. Нині актриса засудила війну і більше не працює в Російській Федерації.
Не можу сказати, що в мене купа було пропозицій, але пропозиції ці були. Я відмовилась, назвавши свою позицію, що я не заходжу з російськими артистами в кадр. Це моя позиція. Росія – ворог, російські актори – вороги. Не можна заходити в кадр з русней. Не можна працювати з русньою. Чому? Тому що вони в наших людей і дітей. Якщо я вже так заговорила, то українські артисти, ми вже просрали чотирнадцятий рік, за який мені зараз соромно, що я не була такою категоричною, не була, і мені за це соромно. Зараз ми маємо, що маємо.
Під номером чотири Влад Нікітюк. Актор знімався в багатьох серіалах. Серед них були і ті, які створювали росіяни. Зокрема, актор отримував ролі в мелодрамах «Мажор», «Селяві», «Беззахисне серце».
Війна, на жаль, триває, та хочеться вірити, що наша перемога вже дуже-дуже близько.
В інтерв'ю УНІАН Нікітюк розповідав, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він почав писати багатьом російським артистам, з якими знімався на одних майданчиках. Він завжди знав, що це за люди, а тому не дружив з росіянами.
Ну, я не могла інакше вчинити. Я ні в якому випадку не вважаю, що я там можна цим пишатися, як мені багато хто каже, це вчинок, там вау. Ні, це не вау, це нормальний вчинок просто нормальної людини. Будь-яка нормальна людина е, має так вчинити.
І остання під номером п'ять Любава Грішнова, українська актриса, яка народилася в Харкові до повномасштабної війни, знімалася в Р Ф. Через це її, як і інших акторів, вважали росіянкою. За її словами, вона стала заручницею обставин, зазначає УНІАН. Нині Грішнова засуджує війну, і також вона виїхала з Р Ф та не знімається більше в російських фільмах.